Вітаю! Що робити, якщо ви отримали рішення військово-лікарської комісії, але категорично з ним не згодні? Ну, це точно не кінець історії. Існує абсолютно чітка офіційна процедура оскарження. Зараз ми розберемо її буквально по кісточках, щоб стало зрозуміло, які є права та як ними скористатися.
Так от, уявімо ситуацію. Висновок комісії, м'яко кажучи, викликає питання. Що ж робити? Головне, що потрібно знати, для таких випадків є чітко прописаний шлях. Це не якийсь хаотичний процес, де нічого не зрозуміло. Ні. Це структурована процедура, і зараз ми з'ясуємо, як вона працює.
Звісно, ПравоНаОскарження є, воно цілком законне, але з чого почати? Ось тут перший і, мабуть, найважливіший крок – це зрозуміти, яка саме комісія винесла постанову. Чому це так важливо? Бо від цього залежить увесь подальший маршрут. Комісії ж бувають двох основних типів.
Дивіться, все досить просто. Є позаштатні В Л К, це, по суті, комісії на місцях, перша інстанція. Вони створюються при районних чи міських Т Ц К та С П. А є штатні В Л К, це вже комісії вищого рівня, скажімо, обласні. Вони діють постійно і, власне, є тією інстанцією, яка може переглядати рішення нижчих комісій.
І отут увага! Найголовніше на старті – саме тип комісії, позаштатна чи штатна, визначає, куди і як подавати скаргу. Це, без перебільшення, ключ до всього процесу. Якщо помилитися на цьому етапі, можна добряче затягнути або й узагалі заблокувати всю процедуру.
Добре, давайте розберемо найпоширеніший сценарій. Що робити, коли рішення винесла саме місцева, тобто позаштатна комісія, на рівні вашого району чи міста?
Процес тут дуже логічний і послідовний. Спочатку на руках з'являється постанова, яка не влаштовує. Далі ініціатива приходить до вас. Ви особисто подаєте заяву з проханням переглянути це рішення. І вже на основі вашої заяви вас офіційно направляють на огляд до комісії вищого рівня, як правило, обласного.
То куди ж саме йти зі скаргою? Тут все просто. Діє так званий принцип вертикалі. Рішення районних В Л К переглядають В Л К обласних Т Ц К та С П. Якщо мова про столицю, то це, відповідно, В Л К Київського міського Т Ц К та С П. Тобто йдемо просто на сходинку вище.
І я хочу ще раз на цьому наголосити. Все починається саме з особистої заяви. Саме вона запускає весь процес перегляду. Це ваш головний інструмент для захисту своїх прав на цьому етапі. Без неї нічого не зрушиться з місця. Гаразд. А що, якщо рішення винесла вже комісія вищого рівня, тобто штатна В Л К, або, скажімо, результат перегляду в обласній комісії так само не влаштовує? Це глухий кут? Ні. Існує фінальний етап оскарження. І отут процедура, так би мовити, розгалужується. Коли ми говоримо про рішення вже постійно діючих штатних комісій, відкриваються два останні шляхи, щоб довести свою правоту.
Отже, які є варіанти? Варіант перший – адміністративний. Можна звернутися до ще вищої штатної В Л К, якщо така існує в ієрархії. І варіант другий, остаточний – це вже судовий порядок, тобто подання позову до суду. Ну що ж, давайте тепер зберемо все докупи. Ось кілька ключових моментів, які треба обов'язково тримати в голові, щоб успішно пройти цей шлях.
І ось один, ну, ду дуже важливий момент – це час. На подання скарги є чітко визначені законом терміни. Їх не можна ігнорувати, тому що пропуск строків – це, на жаль, гарантована причина для відмови у розгляді скарги. Це критично.
Отже, підсумуємо найголовніше. По-перше, ПравоНаОскарження гарантоване, і це факт. По-друге, діє чітка ієрархія. Місцеві рішення оскаржуються по вертикалі у вищих інстанціях. По-третє, якщо рішення винесла вже штатна В Л К, є два фінальні шляхи – вища В Л К або суд. І, звісно, основа всього – це ваша особиста заява і ретельно підготовлені медичні документи.
Тепер ви знаєте, як влаштована ця процедура. Це, по суті, дорожня карта. І знати цю дорогу – це вже половина справи. А от яким буде перший крок на ній, залежить вже від конкретних дій.